Сідайте, будь ласка. Сідайте. Що у вас є? Продовжується розгляд цивільної справи за позовом Ізмаїльського Кучмі Олександра Васильівни. Кучмій. А де представник? Можете снимать, я вам дам копию потом.
Я сама привыкла все делать.
Так вона ж платна у вас копія.
Не, я бесплатно.
Спасибо.
А где?
Нема.
Треба перенести, позвонили, нічого проти.
Тогда переносим.
Можу йому позвонити?
А вы знаете его телефон? Нет, нет.
Ні, ну ваша честь, ну це ж не перший раз.
Хто не перший раз?
Ну вони його так не являються, і він не освічений був по справі, цей представник, який.
Ми маємо право оставити заяву без розгляду, якщо він повторно.
Е... А це повторно, і він не освічена особа, ваша честь. І, будь ласка, ви підніміть, от відкрийте том третій справи, відкрийте, будь ласка, сторінку тридцять восьму і тридцять дев'яту.
Ми...
Будь ласка, я прошу, я прошу виконати, бо він, бо там в томі навіть е, зроблена підміна документів.
Олександр Васильович, Олександр Васильович,
Він ніколи, він вступив в справу двадцять третього грудня.
це їхнє право, коли хто
Це не їх право, пра-, це їх...
Є представник теплокомуненерго.
Ваша честь, вони, ви їм дозволяєте зловживати, ви, ви, ви їм дозволяєте зловживати правами, підігруєте їм.
І їх двадцять чи тридцять, я не знаю.
Ви мали посвідчити ту особу, ви цього не зробили. А зараз я навіть виявила, я навіть виявила підміну документів в справі.
Сідайте, будь ласка.
І за цього, і за того, що я ознайомилась з матеріалами справи,
Олександр Васильович, сідайте, будь ласка. Ми не маємо ніяких питань вирішити без представника. І, і, і все я. Якщо я без нього зараз щось вирішу, він буде казати, ви будете казати.
ваша честь, ну ваш переніс справи не обґрунтований.
На шістнадцятого марта на чотирнадцяту годину, будь ласка, судове засідання закінчено.
Ну, ви, ви ознайомились з тим відводом, який я вам подала?
Прошу всіх встати.
Будь ласка, ознайомтесь, бо ви, е, це не правосуддя. Порушуються грубим чином мої права вже шостий, сьомий рік.
Восьме.
Сьомий. І ви е, рік вже їх порушуєте, не даєте мені спокійно жити пенсіонерці.
Коротко и ясно. Живи спокойно, страна.
Вы поняли, что творится? Когда люди приходят, они даже не являются.
Много, много людей много.
Значит, они боятся массовости людей.
Слова сказать не мог.
Слушай, очень невнятно говорит прямо.
Ну, Значит, надо каждый раз приходить и сюда.
Это суд... Этим судьям можно доверять? Хоть одному? Отметьте, пожалуйста.
Судью надо менять, который будет рассматривать дело, и все. Недоверие судья.
Это уже девятый, это уже девятый.
Ну а что один и тот же?
Это девятый.
Это девятый, это не председатель суда.
Уже восьмерых поменяли. Уже поменяли, уже нема кого менять.
Это что, такие судьи все?
А вы еще удивляетесь. А чого ви прийшли? Чого ви вчасно не прийшли? Це, це що, ігри?
Так, Шура, подожди, два раза не явился, все уже. Будем ставить. Перенесли. А что ты
Ну, потому что там рассматривать.
Пришел на заседание после заседания. Теплокоммунэнерго после заседания пришел на заседание. Идет, идет. Куда он идет, сам не знает, куда он идет.
Женщина, держите просто себя в руках.
Брать.
Вы очень хамски себя ведете.
Сейчас. Что вы говорите?
Да, вы очень по-хамски себя ведете.
Во, вот так, вы тоже.
Я?
Вы тоже.
Девушка, я сделала вам замечание.
Вы, вы мне замечание, кто такой?
Да? Потому что я сейчас не даю разрешения себя снимать.
А мне как-то все равно даете, а вы здесь никто.
Вот в этом и, вот в этом и проявляется ваше хамство.
Здесь сторона ваша тоже.
Вот в этом проявляется ваше хамство.
Вы сторона по делу, которая пришла после заседания.
Вот в этом как раз и проявляется ваше хамство.